23 липня на автозаправних станціях Дніпропетровська почалася паніка. Як з'ясувалося, на деяких заправках не можна було купити бензин. Деякі містяни злякалися, що така подія віщує подальше подорожчання бензину. Але все, як виявилося, значно простіше.
У Дніпропетровську розпочалася паливна паніка. Сотні автівок вишикувались в чергу на заправках міста у середу, 23 липня. А все тому, що придбати паливо можна було лише на деяких АЗС. Серед жителів Дніпропетровська почали розповзатися чутки про подорожчання бензину у майбутньому та навіть про вибухи на заводі. Проте більшість дніпропетровців все ж таки зберігають спокій.
Это ненадолго, скажем. Я просто ехала домой и решила постоять немножко, заправиться, всего-навсего. Было такое уже у нас происходило, как бы на следующий день все наладилось.
Близько першої години дня на заправках Дніпропетровська спостерігалися величезні черги. Проте до п'ятої години черги з автомобілів вже майже не було. Ближче до вечора запрацювали усі заправки. Директор мережі, яка відпускала бензин лише за талонами, пояснив, що саме відбувалося протягом дня.
Хочу сразу успокоить автолюбителей города Днепропетровска в том, что сегодня проводилась плановая инвентаризация нефтепродуктов. На сегодняшний момент заправочные станции работают в плановом режиме, топливо подвозится в плановом режиме бензовозами. Просим прощения, извинения за причиненное неудобство клиентам. Ждем вас на наших автозаправочных станциях дальше.
Така от колотнеча виявилася цілком безпідставною, нічого незвичайного не відбулося. Також керівник однієї з АЗС заспокоює дніпропетровців. Каже, що подорожчання бензину найближчим часом не буде.